Через борг без води. Мешканцям п'яти приватних будинків у селі Рясне-Руське Львівводоканал відмикає воду. Люди заборгували підприємству понад одинадцять тисяч гривень. На цьому подвір'ї вже працює аварійно-ремонтна бригада. Мешканці будинку не платили за воду більше року. Заборгували понад чотири тисячі гривень. Аби змусити їх заплатити, відмикають воду.
Закрили кран і після крана відрізали оцю трубу і все. І виходить, видимий розрив, вони вже не відкриють.
Ніхто із господарів так і не вийшов. Натомість сусіди розповіли, люди тут незаможні, тому водопровідної води не беруть.
Вони не користуються, вони з з керниці воно користуються. От. Їх ще мама ще одну, вона вже років, знаю, скільки, чотири, напевно, як померла. Вони, вони корову колись мали, то не користувалися.
До іншої хати навіть не підступити. На брамі замок і документ.
Наш акт попередження.
А.
<laughs> Наш акт попередження в ворота запхали.
Заборгували тут більше трьох тисяч гривень. Самі мешканці навідуються сюди рідко.
Постійно тут ніхто не живе, ще вони так раз є, раз нема, раз є, раз нема. Раз світиться, раз не світиться.
Попереджають боржників комунальники задовго до приїзду.
Починаємо давати попередження від п'ятисот гривень. Якщо набирає людина п'ятсот, дають попередження. Ну, людина не реагує на ті попередження.
Якщо трубу відрізали, а боргу мешканці так і не погасили, тоді справу передають до суду. Але завжди ситуацію можна виправити.
Ми укладаємо навіть договір на розтермінування оплати послуг на півроку, на рік, для того, щоб людина, яка має якісь там фінансові проблеми, могла розрахуватися.
Тепер, аби відновити водопостачання, боржникам доведеться не лише сплатити борг, а й профінансувати роботу ремонтної бригади та спаювання відрізаної труби. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.